Бібліотеки – це не лише місце, де зберігають та читають книги, це місце, натхнене творчістю та людськими долями. Тому до Всеукраїнського дня бібліотек журналісти телебачення КАПРІ поспілкувалися з фахівцями цієї справи – бібліотекарями.
Сучасна бібліотека – це соціокультурний центр. Це осередок для мешканців нашого міста, де вони можуть отримати величезну кількість різних послуг. Не тільки видача книг, це презентації, творчі зустрічі, тренінги, фестивалі і конкурси. Це різнобарв'я культурного, літературного, творчого життя.
Зазвичай до бібліотеки люди приходять, щоб відволіктися від подій, що охоплюють нас сьогодні.
Незважаючи на тяжкі часи, бібліотека потрібна людям, і люди йдуть, читачі, навіть збільшили читачів, люди вже втомилися від цих тяжких новин і йдуть за книгою, беруть літературу різного направлення до душі, так скажемо. І ми, бібліотекарі, зараз виступаємо в ролі психолога.
Традиційно у Покровську влаштовують конкурс «Бібліолюб», у якому цьогоріч взяли участь понад 50 учасників з різних куточків країни.
Ми провели літературний фестиваль, конкурс, він вже шостий в цьому році. В цьому році ми його провели онлайн, але в нас було більше 50 учасників з різних куточків нашої країни, і вже підведені підсумки.
Кожен читач – це особистість, яка має свої смаки та погляди на літературу, тому у бібліотеці імені Тараса Шевченка зібрані книжки на будь-яку тему.
Дуже багатий фонд. І література на будь-який смак. Тому і читачам ми пропонуємо літературу на різні смаки. І в нас, наприклад, жіночки зрілого віку, вони читають більше любовні романи, романи про життя. А чоловіки більш детективи. Молодь полюбляє більше фантастику, фентезі, сучасних авторів, психологію.
Багато хто перейшов на електронні та аудіокнижки, але все ж таки люди повертаються до класичної паперової книжки, бо вона має свій запах, історію та формує уявлення.
Багато людей, які користуються електронною книжкою, звертаються до книг, до друкованих книг, бо втомлюються і очі, і приємніше все ж таки тримати в руках друковану книгу.
Коли дитина приходить вперше до бібліотеки, вона відкриває для себе новий світ літератури.
Радіємо кожній новій маленькій людині. Коли дитина приходить з батьками або з бабусі, з дідусем, і їх спеціально привели до бібліотеки, і вони відкривають для себе новий світ, книжковий світ. І ми дуже радіємо, коли вони знову і знову приходять, неодноразово, а знову і знову приходять до бібліотеки. І ми вдячні цим батькам, дорослим, які розуміють важливість книги в житті кожної людини.
Бібліотека – це храм книги і слова. Коли людина читає, то слово підіймається з білої сторінки і достигає свідомості живої людини. Воно перестає бути словом. Воно перетворюється в пильний погляд, рух руки, сльозу, посмішку, думку, воно стає життям. Бібліотека – це не просто приміщення, де зберігаються книжки. Це особливий простір з величезною енергетикою, настроєм, затишком. А професія бібліотекаря вічна. Вона буде розвиватися, видозмінюватися, адаптовуватися і пристосовуватися до потреб читача.